Значний ризик для України. Ерефія, ймовірно, перекидає сили двох дивізій з Запорізької області для підсилення наступу. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Російське командування, ймовірно, вирішило перекинути деякі підрозділи сімдесят шостої та сьомої десантно-штурмових дивізій з району села Роботине Запорізької області. Хоча точне призначення такої передислокації невідоме. Підсилення будь-якого з напрямків наступу біля Авдіївки, Часового Яру чи на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна може становити значний ризик для спроможності Зе Ес У уповільнювати такі наступи ворога. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. І от що ж це за підрозділи? Чому в Інституті вивчення війни говорять про те, що це може нести певні ризики? Чому може це нести ризики, які саме ризики можуть нести? І чому, говорячи про перекидання, поки що якби ніхто не говорить, куди ж рухаються ці два якби підрозділи, тому що вони чималенькі. І ось є інформація про те, ну це ж дивізії, да, ВДВшники, так? І от, власне, де вони можуть опинитися і перекидаючи, це ж означає, що певний напрямок ворог послаблює. От про все це будемо говорити з військовим експертом. У мене на зв'язку Андрій Харук. Пане Андрію, мої вам вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Ось оці дві дивізії, сімдесят шоста та сьома десантно-штурмові дивізії. Що це за десантно-штурмові дивізії, що їх росіяни можуть перекинути на інший напрямок? Тобто, яку місію вони виконували ось тут, на Запорізькому напрямку, біля Роботиного, та? І, і чому їх перекидають? Тому що я читаю, що їх не вперше використовують, які завдання перед ними стоять.
Та, власне, це природно для російських повітряно-десантних військ, які, власне, постають таким мобільним резервом. Ці обидві дивізії, вони належать до старих, так би мовити, дивізій повітряно-десантних військ, які існували ще до нападу на до повномасштабної агресії проти України, бо вже після тієї початку цієї агресії росіяни сформували ще дві десантні дивізії. От, можна було би припустити, що ці дивізії порівняно з новими мають кращу якість особового складу, але тут є один нюанс. Підтверджені вже, скажімо так, дані є ще з кінця минулого року, що, наприклад, один з полків п'ятдесят шостої, сьомої цієї десантно-штурмової дивізії, принаймні один із полків, він точно, точно докомплектовувався в'язнями. Тобто там це, ну, далеко вже не та еліта, яка була на початку повномасштабного вторгнення. Що іще відзначає ці повітряно-десантні, вірніше десантно-штурмові дивізії, Це специфічна бронетехніка, бойові машини десанту, які є, по-перше, менш місткими, ніж бойові машини піхоти стандартні мотострілецьких їхніх підрозділах чи бронетранспортери. По-друге, вони значно більш вразливі, тому що виготовлені із алюмінієво-магнієвого сплаву, який є, ну, горить достатньо добре. Тобто, е, інша специфіка – це обмаль е, важкої бронетехніки. Кожна з цих дивізій має лише по одному танковому батальйону, ну, бо це, власне, ну, не, не визначалося їхньою е, специфікою їхнього застосування, так само, як брак у них важкої артилерії. Тобто це легкі, достатньо маневрені з'єднання, саме і призначені для використання ось в ролі таких свого роду пожежних, пожежних команд. Ну і тут треба врахувати, що вочевидь росіяни вважають, що в районі Роботиного ці дивізії свою місію виконали, бо росіяни там досягли певних успіхів, і відповідно, відповідно можна спробувати використати ці дивізії на інших напрямках, чи ну, на одному із можливих напрямків. На якому саме гадати не буду, бо поки що жодних якихось підтверджень тут не надходило.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, забираючи оці дві дивізії, чи не втратить ворог через це? Тому що вони насправді виконали, ну, умовно свою місію, так? Але ж вона не завершена до кінця. І от ми ж можемо тут спробувати дотиснути цю ситуацію, тиснути по-іншому, може?
А тут, а тут уже, вочевидь, вочевидь, противник вважає, що наші сили на цьому напрямку не мають достатньо озброєння, військової техніки, особового складу, боєприпасів, не мають достатніх ресурсів для того, щоб спробувати контратакувати.
Угу.
Вочевидь, російське командування вважає, що воно закріпилося, ну, в районі Роботиного достатньо надійно, і утримувати тут дві оці дивізії, хай там і вже доволі таки пошарпані, і докомплектовані не кращим особовим складом, ну, сенсу немає, вони можуть придатися в інших місцях.
Пане Андрію, ми зробимо невеличку паузу, тому що от щойно, неможливо, навіть і чули, що пролунала в Києві повітряна тривога. Я зараз пропоную глянути карту, тому що вона шириться територію України. І ось є Закарпатська, Львівська, Волинська, Тернопільська, Хмельницька, Житомирська, Вінницька, Київська, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська, Сумська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська. Зараз повітряні тривоги, але додаються. Я вже бачу, і Рівненська так само додалася. Будь ласка, перебувайте у безпечних місцях, тому що швидше за все буде червона вся Україна і швидше за все, поки що немає офіційної інформації, а є вже інформація про те, що в Ерефії злетів винищувач міг тридцять один. Тому, будь ласка, перебувайте в безпечних для свого життя і здоров'я місцях. Пане Андрію, і повертаючись до нашої з вами розмови, ви з нами на зв'язку?
Так?
Так, хотіла поцікавитися, ось ці дві дивізії. Ми ж розуміємо, що коли вони виконують особливі завдання, а тобто вони фактично такий локомотив, так, для російської армії, для того, щоб наростити якийсь успіх. Це означає, що і втрати в них великі. За рахунок чого вони поповнюються, що вони доволі таки, ну, скажімо так, успішні в таких умовах є.
Ну, власне, я вже згадував цей факт, який, ну, принаймні, от, готуючись до передачі, я тільки побіжно переглянув деяку інформацію по їхньому складу, застосуванню, і от принаймні один з полків цієї сьомої дивізії, він точно документовувався в'язнями.
Угу.
Тобто, ну, далеко не, не
Але ж, ну, в'язні ж не можуть бути ефективними, пане Андрію, я чесно.
Ну, вочевидь, вони вважають, що для тих завдань, які вони виконують, для м'ясних штурмів, і в'язні годяться. Їх же ніхто не в цьому випадку не змушує десантуватися там в тил ворога, вчиняти якісь рейдові дії. Тобто росіяни фактично від самого початку повномасштабної, повномасштабного вторгнення використовують свої повітряно-десантні війська як ерзац-піхоту, так, як замінник нормальних механізованих чи в їхньому визначенні мотострілецьких частин.
Угу.
Вона не зовсім для цього годиться, починаючи, ну, хоча б з того, що у них чисельність підрозділів, починаючи від відділення і вище, вона менша, ніж у мотострілецьких е- частинах, і, відповідно, вони можуть виконувати, ну, менший обсяг завдань.
Угу.
За нормальних умов, за мирного часу це компенсувалося, ну, як вважалося, компенсувалося кращою підготовкою. Зараз вже говорити про якусь елітну підготовку цих десантних військ навряд чи можна. Можливо, певну роль відіграє, ну, певний корпоративний дух, десантура і таке інше, голубі білети і так далі. От. Але підготовку цим корпоративним духом не заміниш.
Угу.
Ну і те, що я вже говорив, відповідно, бронетехніка не найкраща з того, що має Росія. Плюс до цього, ну, найновіші Б М Д чотири М, вони значною мірою вибиті. Курганський завод, який їх виробляє, не встигає постачати, тобто росіяни повертають в бойові частини Б М Д два, які, ну, знаходились там на консервацію впродовж десятиліть, компенсуючи, відповідно, цим самим втрати.
Пане Андрію, от коли в Інституті вивчення війни пишуть, що це несе великі ризики, оце перекидання, в чому ризик полягає? Ми зараз з вами не обговорюємо, на якому напрямку вони можуть з'явитися, тому що варіантів, де вони матеріалізуються, це, ну, вони безліч, так? От, але чому говорять про великий ризик там, де вони можуть опинитися?
Ну, це в будь-якому разі це можливість створення локальної переваги на порівняно вузькій ділянці фронту.
Угу.
І е, враховуючи, що е, тактика росіян все-таки будується на піхотних штурмах, то ось ця доволі чисельна піхота, оцих, це дві дивізії, все-таки, це достатньо багато, навіть враховуючи оті недоліки, про які я вже говорив, там мала чисельність відділень, взводів, рот, от все-таки, ну, це може зіграти свою роль при штурмах там на певних ділянках фронту. Тобто в будь-якому разі це та жива сила, на яку доведеться витрачати додаткові боєприпаси, щоб зробити цих росіян хорошими.
Почула. Пане Андрію, хотіла поцікавитися, тому що була інформація про те, що з Нагірного Карабаху, так, свій підрозділ Росія передислоковує, і були версії, що він так само може оце, е, опинитися десь на території України. Як ви вважаєте, чи може справді оцей от контингент свій, так, з Нагірного Карабаху Росія перекинути сюди на територію України?
Ну, цілком, цілком можливо, контингент там, правда, невеликий, я думаю.
А наскільки він боєздатний? Ну, у них там не було ж такого, знаєте.
Ну, бачите, судячи з тих відео, які от демонстрували, він укомплектований бронетранспортерами Б Т Р вісімдесят два А, тобто нормальні стандартні бронетранспортери російської армії.
Угу.
Він не має ані танків, ані артилерії. Вочевидь, достатньо скромні там саперні підрозділи, підрозділи логістики, але ну, як підсилення, як підсилення самостійно ролі він жодної не, не, не спроможний грати, це не є е, повноцінне загальновійськове з'єднання. От. Але як підсилення, оцей батальйон там чи кілька батальйонів можна е, роз, розсовувати по різних частинах, е, посиливши їх, компенсувавши таким чином втрати, які, ну, достатньо суттєві, здається, за попередню добу там, здається, перевищили тисячу, да, ці втрати, так, наскільки я пам'ятаю, росіян. Тобто, да, в будь-якому разі вважають росіяни, що в Нагірному Карабасі вже утримувати цей контингент немає сенсу і можна використати його, скажімо так, більш раціонально з їхньої точки зору.
Немає сенсу, так. Угу. Почула. Спасибі величезне за включення, пане Андрію. А глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був військовий експерт Андрій Харук, і обговорювали ми ситуацію.